Доброго ранку! Сьогодні на аплікації ми будемо робити пташку. Ви впізнали, як називається? Так, це снігур. А для роботи нам потрібно кольоровий папір чорного, червоного, білого, блакитного кольорів, темно-синій картон, ножниці, пензлик, біла фарба, клей. Вирізаємо велике червоне коло, три чорні кола, два синіх кола. Синє коло потрібно зігнути з двох сторін. Чорне теж треба зігнути з двох сторін. Одне синє коло склеюємо з чорним і складаємо навпіл. З'єднуємо деталі. Спинка, голова, крило і хвіст. А зараз потрібно додати дрібні деталі. Це дзьоб, лапки і вічко. Вирізаємо гілку, готуємо фон і з'єднуємо всі заготовки.
Ось і готов наш снігур. Який гарний вийшов. Вам подобається? Я чекаю на ваші роботи. Бажаю вам гарного зимового настрою. До побачення!